Друзі, назрів горох. Зараз будемо збирати. Ми вже позбирали більшу частину. От один кущ лишився такий, більш-менш треба все зібрати і полузати і закрити на зиму, тому що, тому що час вже прийшов. О, зараз подивимося, яка там гарна всередині. М-м, краса. Так, на нігті мої не звертайте уваги, то вони в мене <laughs> від малини такі, що будуть такі довго. Бо малина так, що пофарбує, що потім нічим його і не, не відмиєш. Бачите, руки які. Отак. Почистили, помили, перебрали ми свій горох. От вийшло у нас так доволі багато. Не знаю, скільки ти, ну, літрів, мабуть, шість-сім точно є. І ставимо в холодній воді, має він бути, і доводимо до кипіння, бланшуємо п'ять хвилин. Якщо з'являється піна, знімаємо, тому що там, як завжди, такі якісь мілкі непотрібні нам частинки, можливо, там з лушпайок, можливо, ще якесь сміття. Тож знімаємо всю піну і бланшуємо на протязі п'яти хвилин. Ну, а поки у нас з вами бланшується горошок, не гаємо часу і готуємо маринад. На пів літри води беремо чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Це все висипаємо у воду і даємо розчинитися. Водичка закипить і вливаємо одну столову ложку оцту на е, пів літри води. Тут в мене три літри, я це вже знаю. Тож я беру собі шість чайних ложок солі і шість чайних ложок цукру.
Так, доводимо все до кипіння і в залежності від кількості води столова ложка оцту на кожні пів літра. Наш маринад закипів, виливаємо оцет і підставляємо. Закриваємо наш горошок кришечками і стерилізуємо десять хвилин з моменту закипання води. Кришечки такі, бачите, цікаві в Америці, вони досі незвичні, тому що складаються з двох частин, не так, як ми звикли. От, перша частина йде зверху, а друга частина таке кільце, яке тримає саму кришку на місці. От так. На дно кастрюлі вкладаємо що-небудь, щоб наші баночки були цілими, щоб їм так не було гаряче дуже. У мене силиконова така спеціальна для консервування така прокладка, мені дуже подобається. От, і заливаємо гарячою водою, гарячою, друзі, не холодною. Аж по самі плечики, по самі вушка. Отак, доводимо до кипіння і тримаємо десять хвилин. Все, друзі, десять хвилин пройшло. Виймаємо наші баночки обережно, бо все дуже гаряче. Ось, і наш горошок готовий. Швидко і без особливих заморочок. Дуже мені сподобався рецепт. Протестую вам і скажу, як він буде стояти зиму в моєму місці. То якщо буде стояти добре, дам вам знати, ви зможете собі зберегти. Горошок наш вже встиг охолонути. Гляньте, яка гарнота, смакота вийшла. Ми одну баночку відкрили, щоб спробувати, що ж за смак. Знаєте, друзі, дуже-дуже нагадує а, такий традиційний магазинний горошок. В міру солодкий, в міру солоний, дуже приємний. І на олів'є буде саме-саме те. Та й так можна їсти, хто як любить.
Ну, до Нового року і до Різдва ми з вами, друзі, готові, тому що а, зелений горошок для олів'є в нас є. Поки я там консервую горошок, у нас іде дощ. Таке все похмуре, але приємне. І що ж роблять мої молодші хлопчики? Вони тут собі зробили.
You like it?
Є?
Wait, watch this.
А їм дощ ні по чому. Do you like it? Does it work well?
Yeah.
Аби ми усі з вами, друзі, так відносилися до життя, скажіть? Дощ, а їм все одно.
Huh? I that.
Вони собі навіть таку похмуру дощову погоду перетворили на такі веселощі. Молодці, хлопчики.
No, the anchor fell out.
Гарний нам з вами приклад. Щоб там у житті не було, посміхаємося і робимо собі гарний день. На такій ноті, друзі, закінчую відео. Бажаю кожному з вас гарного настрою попри все. І прощаюся з вами до нових відео. Бувайте!